Вітаю, друзі, на каналі 7 квітня. Починаємо робити прививку фундука на медвежий горіх. Будемо робити 4 варіанти. Для прикладу зараз покажу, що до чого і як. Прививаємо на ведмежому сорт Ямхіл. Робимо 4 такі варіанти. Перший варіант будемо робити, як показує професіонал із каналу Фундук біля хати Євген. Я у нього теж саджанці ведмежого замовляв, так що буду робити по такій технології, як він рекомендує. Підщепу ведмежого ми занесли в тепле приміщення, температура 22-24 градуси. Занесли на 10 днів. Коли робили щеплення, ведмежі зараз ось в такому стані розпустилися бруньки. І після зрізу немає активного сокоруху. Робимо покращену копуліровку, обмотуємо дане щеплення джгутиком. Будемо надівати кульочок, так щільно обмотувати. Це у нас буде перший робочий варіант. Зробимо ось такого <clears throat> варіанту декілька штук. Другий варіант будемо робити так само, як робить професіонал Міша Стець, який займається і власником якутської бомби. Показував, так само заносить щепу у приміщення, тримає більше ніж 10 днів для того, щоб пройшов активний сокорух, і тоді починає щеплення. Робимо таким самим способом, покращена копуліровка. Лише одне єдине, що ми повністю ось це місце запаюємо воском і верхню частину бруньки залишаємо відкриті. Так само будемо закривати кульочком, будемо пшикати воду, так як він показував, і замотувати так само ось таким чином. Це і другий варіант. І будемо проводити ще два варіанти, так як робимо ми, так як ми робили зимове щеплення. Так само покращена купуліровка. Перший варіант будемо застосовувати джгутик, але будемо повністю вмикати у віск, він є з фунгіцидом, думаю, це лишнє не буде. І так само будемо закривати кульочком. І другий варіант, і четвертий варіант. Так як ми робимо також зимове щеплення, але замість джгутика будемо використовувати ось таку плівку для щеплення. В неї чуть-чуть довше йде. І хочемо подивитися, чи є різниця між цією плівкою і цим жгутиком. Так само будемо в кульочки і тримати 10 днів. Через 10 днів розмотаємо всі 4 варіанти і тоді вже вам покажу, який буде результат. Ось так підготували вже повністю, так як має бути по їхніх технологіях. Дивіться, яка різниця між їхніми технологіями і прививки, і цієї прививки, що ми робимо. По їхній технології необхідно занести підщепу мінімум від 10 днів і навіть, можливо, і до 20 днів, в залежності від того, як буде активно йти <clears throat> наростання бруньок. Тобто необхідно Необхідно, щоб по їхній технології ведмежий мінімум хоча б так бруньки активно пішли в ріст, щоб пройшов активний сокорух. Пізніше робиться покращена окуліровка, такий самий метод, як ми робимо. І після цього віск замотується ось такою плівкою і тримає мінімум 10 днів. Основна відмінність те, що ми на зимовому щепленні робимо так, щоб брунька почала бубнявіти, і тоді знімаємо стратифікацію і виносимо в погріб, щоб зупинився наростання бруньки. По даній технології необхідно наоборот протримати 10 днів ось такому стані, активно наростати калус і має активно піти брунька в ріст. Після даного щеплення дані прививки в погріб вже відносити нема смислу, їх зразу треба виносити або у теплицю, або на двір, але так дивитися, щоб була плюсова температура і щоб не було повторних заморозків. Ми ж свої прививки зимові, ми їх тримаємо в погріб і можемо в будь-який момент висаджувати. Дані прививки після того 10 чи 15 днів їх треба буде вже виносити, як то кажуть, у теплицю або на двір і дивитися, щоб не було заморозків. Подивимося, як то кажуть, який буде варіант кращий. Мінус такий невеличкий, це є те, що по даній технології треба мати досить велике приміщення з стабільною температурою, щоб зробити велику кількість щеплення. Це є трошки для нас мінус. І мінус другий, це що зараз такий період часу, березень, квітень, ми закладаємо теплиці живці лохини і туї, і то трохи, як то кажуть, накладно з часом, і дане щеплення займає трохи часу. А так, в принципі, технологія хороша, можливо, буде навіть і набагато краща, ніж наша, але побачимо, як то кажуть, пізніше на протязі сезону, вересень, жовтень, зробимо, як то кажуть, порівняння. Дивіться, 7 числа ми зробили прививку фундука Ямхіл та Макдональд. 8 числа, тобто нині, зробили кампоніку. І так як казав попередньо, зробили 4 різні так якби варіанти. Для того, щоб знати, чи ці кульочки щось дають і наскільки дають, <clears throat> ми кампоніку зробили 10 штук ось таким методом, за допомогою плівки робили цей перев'язку. І 10 за допомогою резинки канцелярської. І такі самі два варіанти зробили, але в кульочку. Це у нас кампоніка і ямхіл тут є. Кампоніка ось такі кульочки, ямхіл ось такі кульочки. З цієї сторони все Макдональд. Так що через 10 днів знімемо ось ці і вже покажу, який результат. Для того, щоб можна було зробити висновки <clears throat> по даних щепленнях.
Так що, друзі, це вже практично у нас останні прививочки. Тут в районі 200-250 штук. Плюс-мінус маємо зробити ще. І на цьому сезон будемо, напевно, що по щепленню завершувати. Результат через 10 днів, тоді вже розглянемо, що до чого і як. Ви в коментарях можете написати, <clears throat> яка вам більше подобається і який буде, на вашу думку, кращий результат по якій із методики. Дякую за увагу, до зустрічі.